Доброго дня всім, шановні голубоводи, а також люди, які дивляться мій канал. Хочу вам щось показати. Це я приїхав до голубів своїх на базу і тут ходжу по території, дивлюся, багато пір'я. Багато пір'я. Ну і думаю, що має бути і кольцо. Скоріше за все. Да, і я його знайшов, це кольцо. Дивлюся, чи це одного голуба з'їв, чи це два. Ну, я одне кольцо знайшов. Два кольця не знайшов. Все, кукурузу збирав голуб. Значить, дивіться, яке це кольцо цікаве. Ну, я не знаю, там різкості немає, да? А, є. Значить, 190 43 40. Це клубне кольцо семизначне. Але 2010 року. У мене таких голубів немає. І я навіть не знаю, чи це його, цього голуба, оригінальне кольцо. Це скоріше за все, що людина закольцювала якимось старим кольцом. А може, це виходить 14 років голубові. Ну, є такі голуби, все може бути. Ну от, така, бачите, фішка. Оце його ось опіря, це коба тут його, цього голуба бахнув і схрумав. Ну так. Ну, це таке. Таке сьогодні ми побачили, да? <clears throat> Ну що, вертаємося до наших голубів. І продовжуємо тему племінного періоду. Тако пару чоловік на протязі тижня дзвонило, напевно, десь до 10. Проблема всіх одна і та сама. Починають хворіти голуби, починають молоді голуби, у кого там вже є, здихати. Я вам скажу, причин дуже багато.
Цього року, дивіться, яка весна холодна. Але незалежно від того, від цієї весни, яка б ця весна не була, якщо все зробити правильно, то голуби дохнути не повинні. Молоді, я маю в виду. І старі голуби в племенному боксі також не повинні хворіти. Давайте виділимо цих пару минут, хвилин, і поговоримо з вами, що зробити, щоб у нас були в племенному боксі здорові голуби і не дохли молоді голубнята. І там не знаю, скільки цих буде пунктів, ну, під номером 1, давайте скажемо. Так, значить, номер 1. Голуби в нас відбираються на протязі року і формується племенне стадо. На протязі року, не сьогодні, не завтра. Голубів, яких ми вже сформували вже в цю, скажімо так, в цю групу, відсадили ми їх там, посадили. Вже ми на початку племенного періоду ми туди вже не додаємо нічого. Тобто в нас є, якщо у нас є 50 голубів, то це 50 голубів. Там, понятно, що можна щось викинути звідти, але не додати. Якщо є 30 голубів, то є 30 голубів. Якщо є 10 голубів, то є 10 голубів. Все. Значить, ні в якому разі в цей бокс ми вже не садимо нічого нового. Особливо в цей період, такий зараз період, який голуби вже починають нестися, голуби вже починають кормити молодих. Для того, щоб зберегти оцих молодих голубів, не занести їм зарази ніякої, ми нічого туди вже не добираємо. Якщо ми хочемо десь якогось голуба цінного взяли і хочемо від нього вивести, ми окремо тримаємо цього голуба, даємо йому самку, там одну чи дві, ну, неважно, там схем дуже багато є. Це у нас перша така пункт. Другий пункт. Якщо ми, ближче вам покажу голубів. Якщо ми кормимо.